Сьогодні, двадцять восьмого липня, Україна відзначає День Української Державності. Цей день – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі. Будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. Вітаємо кожного українця з його святом, з Днем Української Державності. Ми різні, з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільній всі ми українці, ми України доньки і сини. Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України. Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах та у скрутну годину. Ім'я її прекрасне і святе, повіримо в Україну. Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт любити Україну. Правічна і нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину. Допоки світить праведна зоря, шануймо Україну.